Шановні друзі, рада всіх вітати. Це Імперія пазлів Lana Moon. І це мій звіт за турнір «Кривава битва серед п'ятірок» з наявністю всіх кольорів. Звіт трохи з запізненням на пару днів. Отже, що цікавого. Я дуже швидко вилетіла з турніру, 9 атак всього лише з 25 можливих, звичайно, без викупу. Це 2 дні майже, і закінчила в топі 25. Розраховувала опинитися в топі 50 і отримати цілих 2 ефіри. Це стандарт. І завдяки обороні, дивіться, яка вона чудова, так воно і вийшло. Ну і лут в мене без змін. 2 ефіри за будь-який топ. Чи топ-5, чи топ-25, чи ось топ-50, все одно 2 ефіри. До речі, мені потрібен фіолетовий. Тризірковий. Бачите, як його мало? 14 всього лише. Ну ок, все, що отримала, все моє. І хочеться ще раз приділити увагу цій обороні. Вона дуже добре відстояла, на відміну від інших оборон протягом року приблизно. Конкретно на п'ятизірковому турнірі, бо в мене нема останніх імбових карт. Той набір, котрий в мене, важко назвати імбовим, бо якщо по п'ятизірковій шкалі, то це десь 3,5 я б дала максимум. Вони достатньо надійні, впевнені карти, але не імба. Тому такий гарний результат був для мене сюрпризом. І з-за цього я тестувала Адалінду і ще буду тестувати на війні альянсів. В центрі. Я взагалі-то розумію, що кривавої битви на війні немає, але тим не менш. Сенсу показувати рейтинг топів і які в них карти, я гадаю, що немає. Бо там буде імба на імбі і імбою поганяє. Всі самі найновіші карти на максимальному фулі. Окей, тоді на цьому все. Зараз в нас новий турнір. Пропоную через декілька годин подивитись вже перший день серед трійок з швидкою атакою. І дякую за перегляд, ставте вподобайки. На все добре. Тихого неба всім добрим людям. Слава Україні! Побачимося!